Всім привіт! Маленька модернізація моєї зернової сівалки. В чому заключається суть модернізації? Як бачимо, сошники у мене всі стоять наглухо. І слід за колесом два сошники з одної сторони і два сошники з другої сторони. Получається, колеса вдавлюють і вони практично поверху тако сіють. І виходить, щоб ті сошники сіяли нормально, треба було глибити всю сівалку. Що я зробив? Я опустив, заглибив крайній сошник. Тут дві штуки і там дві штуки якраз за колесом. Опустив сошники на п'ять сантиметрів. Получається, оті сошники будуть йти глибше, якраз буде сівалка сіяти рівномірно. Колись я вже розказував за свою сівалку, ну вона вверх ногами обернута, сошники трав'яні з СЗшки, ну, вони вже старі стерті, але тут ще підрізав, роботу свою роблять. Е, насіння проводи з каналізаційних труб, отакі пороблені, коліна і таке все подібне. Сіє нормально, не забиває. Та й, в принципі, зерно чисте сіє, перепускає зерно. Е, привід зроблений ось так. Тут одне натяжне, тут друге натяжне і тут ще є такий сервомеханізм зроблений. І виходить, в мене колесо копірує землю. Тут ще маю намальовану стрілку, вона не стирається. Їду на город, наприклад, там треба сою сіяти чи ще щось. Зробив один оборот колеса, порахував зерно, це в мене виходить оборот метр шістдесят три. Зараз виключили світло, чекаю світла, ще хочу зробити ось такий захист на зірочку, тому що як сію попри межу, часом забудуся, піду зірочкою від межі і вся зірочка йде по межі. Тому ще от зроблю такий захист, приварю, включать світло, і на тому буде все. Поставлю її далі до, до кращих часів. Ось, ви ж, не знаю, казав, не казав, висівний також з ес зет три і шість. Ось такий купив, вже не пам'ятаю, за скільки дав, там ящик був на добриво, то я розрізав наполовину. Та секція від добрива лишилася. В принципі, якщо мені треба добриво сіяти, засипаю сюди добриво, йду перший слід. Посіяв добриво, менший висів. Ось тут висів виставляється, катушки вліво, вправо і язички опускаються. Ну, все як ес зет три і шість.
Нагадаю, перший слід можу сіяти добриво, другий слід сію зерно. Висів виставляю з тими катушками. Тут навішується центральний гвинт і тут має таке до навіски. Одне, що я зле зробив, відрізав дві лійки. Зараз вона сіє на десять лійок, а могло сіяти на дванадцять. Ну, я думав, що воно не потягне, тягне з легкістю, бо тому що мотоблок має дванадцять кінських сил. Кажу, думав, не потягне. Всім дякую за увагу, гарного дня.